Всіх вітаю на каналі, з вами знову Тарас. Починаємо новий тиждень і нове відео. Тож, якщо ви мрієте працювати на себе, заробляти більше, будувати і розвивати свій бізнес, то це відео саме для вас. Сьогодні понеділок, вчора відбувся івент в компанії Alwil Trucking, на який я відвідав. Я там взяв в деяких людей впливових інтерв'ю. Тож дивіться, переходьте на мій канал, дивіться мої відео попередні. А сьогодні я швиденько зараз їду розвантажувати з цією картоплею, яку грузив у Вайомінгу насипом. І все, і весь наступний тиждень буду працювати. Тож підтримайте мене, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А ми поїхали. Коротше, приїхав на розгрузку з цією картоплею і вигружали її мені не так, як я думав взагалі. Вигружали просто трактором з великим ковшем і все. Але ще прикол в тому, що на цій компанії я зразу вже і загружаюся знову картоплею, так само насипом, і буду їхати 800 миль в Північну Кароліну. Так, Північну Кароліну. Тож, не знаю, щось мені останнім часом везе на картоплю. Це що, зараз почався сезон? Напевно, садять насіннева картопля чи як, не знаю. Мабуть, так, тому що копають її восени. Коротше, вбиваємо маршрут і зараз виїжджаємо на Північну Кароліну.
Оце я мав на увазі, коли я говорив про цікаве розвантаження. Зараз мене отак будуть розгружати на цій другій вже розгрузці сьогодні. Так воно виглядає. Коротше, до сраки ця вигрузка сьогоднішня. Простояв я в черзі 5 годин. Аж тепер мені сказали заїжджати тут на оцю штуку, на оцей підйомник. І зараз вони будуть вигружати. Вигружати вони будуть довго, тому що я бачив, як попередній трейлер вони розгружали, там більше, напевно, більше 2 годин. Я то думав, що він просто підніметься, висиплеться ця вся картопля вниз і все. А вийшло так, що 5 годин я тут прочекав. Зараз ще 2-3 години будуть розгружати, і я взагалі втратив сьогоднішній вантаж, який я мав грузити. І не знаю, диспетчер буде шукати щось, напевно, завтра зранку. Поїду на truck stop, буду відпочивати, але коли це ще буде, я не знаю. Зараз вже 4-та година. Так що такі от справи. Так що нічого не можу вдіяти, мусимо чекати. Не завжди стається так, як хочеться. Зараз, надіюсь, швидко його підіймуть, вигрузять, але сумніваюсь. Так що буду відпочивати. Ну, нічого, є час на відпочинок. Так, 6,5 годин тому я сюди приїхав і досі нічого не почали робити. Я вже реально, я просто вже не знаю, чим зайнятися. Я поприбрав у машині, повністю поміряв тиск в всіх колесах, от, розмотав підкачку, підкачав переднє колесо, бо там трошки було замало. Було 95 PSI, а не 110. Відкрив капот, подивився все під капотом, перевірив масло. Не знаю, в ступицях попробував, скільки масла є. Взагалі провів такий притріп детальний, гальма подивився. Просто капець. 6,5 годин і вони ще будуть 3 години вигружати по-любому. Так, отак відбувається ця процедура. Піднімають трейлер. Зараз та картопля буде висипатися. Зараз піду з іншої сторони і покажу, як воно працює.
Досить високо, там, напевно, під 45 градусів, я так думаю. Що я хочу сказати, що це не вартувало очікування 8 годин, щоб на таке подивитись. Все цікаво, але не настільки. Так що, хлопці, дівчата, не сюди не приїжджайте бажано. Дуже довго. Реально, 8 годин я чекав, щоб мене тільки підняли, і зараз 3 години, як мінімум, я думаю, будуть розвантажувати. Тому весь день я тут проторчав. Надіюсь, хоча б detention заплатять, або якийсь layover, або щось типу цього. Тому що день просто-напросто втрачений. Хоч погода гарна. Тут, до речі, вже в день до плюс 30 доходить. І оце так повільно сьогодні картопля буде розвантажуватись. Щоб ви розуміли, вчора трактором оцим з великим ковшем спереду вони розгрузили мені трейлер весь, навіть, напевно, 10 хвилин не пройшло. А тут це буде тривати просто вічність. Реально. Так, 9 година вечора. Рівно 10 годин мене розгружали. Дивіться, що вони мені залишили в трейлері. Подаруночки. Ха-ха. Тут можна ще собі на пюрешку назбирати або пожарити цю картоплю. Коротше, дали мені візитку. Зараз їду на мийку це все вигортати, бо толку мені з цієї картоплі тут. Ай, така пригода сьогодні. Весь день пригода, можна сказати.
Так, все, трейлер помили. Чистенький. Я на тракстапі. Йду відпочивати. Завтра, може, щось диспетчер знайде, принаймні надіюся, на ранок. Їде там якийсь Nissan, походу, не знаю, без світла. Я йому отак моргаю хвилин 10 вже. До нього не доходить взагалі, абсолютно до людини, блін, не доходить. Включи світло, чоловічку, ніч на вулиці. Чоловічку, включи, будь ласка. 10 хвилин отако я їду. А, ну не доходить взагалі, не доходить. <laughs> Це капець, як таким можна бути? <laughs> Жесть просто. Я ще таких не зустрічав. Але все буває вперше. А нехай їде. Сьогодні я хочу вам розповісти, як відкрити свій бізнес, свою тракову компанію, з чого почати і які є варіанти взагалі розвитку і куди рухатись далі. Тож, створення компанії варто почати з реєстрації юридичної особи. Це може бути LLC, це може бути S Corporation, це може бути C Corporation. У мене це S-Corp, це по-нашому як малий бізнес. Але ви краще порадьтеся з спеціалістом, який тип компанії вам краще реєструвати. Я це сам теж не робив, а звернувся за допомогою. Тому що людина, яка цим займається, добре знає свою справу, краще, ніж я. Також потрібно отримати EIN number. Це як ідентифікаційний номер роботодавця. І це все вам зробить та людина, до якої ви звернетесь для реєстрації компанії. І коштує це все приблизно там $300, щось в районі цього. Після цього вам треба купити трак і трейлер і зробити на них реєстрацію. Я на свій трейлер робив сам, а на трак мені зробила компанія, в яку я пішов працювати. Так буде набагато швидше, тому що вони можуть додати ваш трак на свій аккаунт в будь-який час. А вам, щоб відкрити свій, це може зайняти дуже багато часу, наприклад, так як в мене. Тому що я подав на реєстрацію свого аккаунту в середині лютого, а зараз вже 1 травня і досі ще нічого не відомо. Тож краще йдіть під чужий аккаунт і з часом собі свій відкриєте. Далі вам буде потрібно якраз співпрацювати з цією компанією, і вона буде вам надавати послуги там диспетчера, safety, бухгалтера, факторинга і тому подібне. І що дуже важливо, ця компанія вам надасть доступ до своєї дешевої страховки на груз. Тому що вартість страховки дуже відрізняється. Наприклад, для нової компанії це може бути навіть 2000 і більше в місяць. А от для мене в моїй компанії 1100 доларів. І тому це варто в них питати відразу, скільки коштує Cargo Liability. От, і за ці всі послуги компанія бере фіксовану суму від вашого загального доходу. Найчастіше це, так як в мене, порядка 12%. Можна знайти і дешевше, але це буде складно. І все, в принципі, ти готовий працювати. Тільки пам'ятайте, що техніка перед виїздом на дорогу, особливо якщо ти купив цей трак і трейлер тільки недавно, ця техніка повинна бути максимально обслужена, щоб вам нічого не вилізло в першому ж рейсі, і це не вилилось реально в дороговартісний ремонт. Також раджу не купляти трак і трейлер на останні гроші, а залишити собі хоча б там 10-15 тисяч доларів на якісь такі якраз непередбачувані витрати, бо тому що потрібно мати фінансову подушку, бо якщо все-таки щось в дорозі поламається, то навіть не будете мати за що зремонтувати цей трак. А ламаються всі і за 30 тисяч, і за 100 тисяч доларів. І які подальші кроки? В подальшому заробляйте і відкладайте гроші. В певний час ви дозволите собі купити ще один трак, потім ще один і так далі. Тоді ви вже станете fleet owner ом. Тобто у вас вже є декілька траків, але ви все ще не хочете брати на себе відповідальність і цю головну біль. І цю головну біль ви віддаєте компанії за тих самих 12%. І паралельно, в принципі, можна розвивати свій MC і DOT number. Що таке MC і DOT? MC – це є легальний дозвіл на перевезення вантажів між штатами. А DOT – це є як відстеження безпеки. Тобто вони відстежують ваші інспекції, аварії і порушення і тому подібне. Але про MC і DOT ми вже поговоримо в наступних відео. Тож, відкриття власної компанії – це не є легкий і швидкий шлях і процес, але якщо ви зацікавлені в більшому заробітку і розвитку, то над цим варто задуматись. Так, вчора загрузився сухим вантажем.
Якби на dry van. І в цьому є одна з переваг ріфера. Чому я і вибрав ріфер? Тому що ріфером ти собі дозволяєш набагато більше. Тобто ти можеш брати набагато більше вантажів різних. От, наприклад, сухі вантажі, це може бути якби танкерні грузи, такі як я возив, і танкерні з охолодженням, чи танкерні, наприклад, з підігрівом. Тому з ріфером у вас є більше свободи, свободи дій. От, чому саме я тому і вибрав ріфер. Ще хочу сказати на рахунок указу, який теперішній президент недавно випустив на рахунок знання англійської мови для водіїв вантажівок. Я в принципі погоджуюся, що потрібно водіям знати англійську, але не настільки, як це він пояснює. Тобто в указі йдеться про те, що ти повинен знати англійську на розмовному рівні, плюс ти повинен вміти читати і писати на достатньому рівні. Я от не розумію, для чого водію вміти писати. Так, розумію, читати знаки треба, а писати, я думаю, що писати це абсолютно не потрібно. На мою думку, взагалі для водія потрібно що? Потрібно здати найперше це тести, це правила. Потім, ну, в принципі, якщо ти не розумієш, то ти не здаш. Ну, є такі люди, які там завчивають просто на пам'ять ці питання і потім здають. Але це вже не таке. Потім потрібно здати pre-trip inspection, який ти здаєш суто на англійській мові. Ти повинен здати скіли, тобто паркування, і повинен здати водіння в місті. Ну, це якщо ти здаєш водіння, здаєш скіли і здаєш pre-trip, ну це вже означає, що ти вмієш їздити, вірно? Так, потрібно знати англійську, тому що ти повинен деколи спілкуватися з офіцером, деколи з шиперами, з ресиверами, з брокерами. Ну, але і цього буде достатньо. Для чого там вміти писати, я не розумію. Але хочу заспокоїти всіх, тому що взагалі я так думаю, що це просто указ і його буде заблоковано якимось по-любому федеральним суддею. Тому що це не є закон, і якийсь там суддя може це розглянути так, як це якась дискримінація там різних народів і тому подібне, тому що Америка цивільна країна. І я думаю, що напевно, що 95% що це буде заблоковано, цей указ. Тому, хлопці, не хвилюйтеся, все буде добре. Я думаю, що це все замнеться по-любому. Сьогодні субота, ранок вже. Я приїхав додому.
Але яку хочу цікаву історію розказати. Та навіть не то, що цікаво, а якусь дурну. Тому що реально американська бюрократія — це просто капець. Потрібно було мені, як багатьом іншим, поновити права, тому що 19 квітня багато в кого, ну не то, що багато в кого, а у всіх, в кого був TPS, закінчувались права. І треба було поновлювати, продовжувати термін дії. І пішов я в DMV, по-моєму, 3 лютого. 3 лютого я подав всі документи, вони мені продовжили, і тут в Іллінойсі, в Чикаго видають такі тимчасові паперові права на 3 місяці. І сьогодні якби субота, сьогодні в мене якраз останній день, коли дійсні ці тимчасові права. Ну і, як ви розумієте, в чомусь є якась проблема. Проблема була в тому, що постійні права мені не приходили. І вчора я вантажився вже будь-чим, просто щоб доїхати до Чикаго, щоб сьогодні поїхати в DMV і продовжити ці тимчасові права. Я спішився, реально їхав там, просто взяв вантаж, реально, щоб просто відбити трак, солярку. Спішився, вночі там не спав, і щоб попасти сьогодні в DMV, бо тому що воно працює тільки до обіду. Суть в чому? Я приїхав на ярду, лишив трак з трейлером, поїхав додому, щоб там взяти документи, які всі потрібні. Подивився в поштову скриньку, а там права. Останній день, щоб ви розуміли, вчора дружина дивилась, не було ще. Так що така американська бюрократія, якась безвідповідальність. Чи це поштова служба затупила, чи це DMV, не знаю. Тож такі історії. Добре, дякую всім, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, кому цікаво. І все, до нових зустрічей. Побачимось.